Вітаю! Погляньмо на свіжі дані про втрати ворога від Генштабу ЗСУ.
Почнемо з однієї цифри за цей рік – 32. Але що за нею стоїть?
А це, уявіть собі, еквівалент 32 повноцінних дивізій ворога.
А скільки це, власне, людей? Давайте розбиратись.
Це понад 383 тисячі солдатів, і це лише з початку цього року.
Тобто в середньому ворог втрачає по три дивізії щомісяця. Постійно.
А тепер сфокусуємося на листопаді. Що маємо за останній місяць?
Лише за листопад втрати особового складу сягнули 31 190. Просто за місяць. Але втрати – це не лише люди. Техніка теж горить. Погляньмо на цифри.
Отже, 617 артилерійських систем – це основа їхньої вогневої міці.
Далі. Спалено понад 70 танків, теж чимало.
Плюс 157 бойових броньованих машин. Без них піхота нікуди.
І на десерт понад 2400 одиниць автотехніки. Це удар по логістиці.
Ось так виглядає загальна картина за листопад. Масштаб вражає, правда?
Що це все означає? Це величезний тиск на будь-яку армію світу.
Тож залишається питання, як такі темпи впливають на боєздатність армії в довгій перспективі?